Другокурсниця медичного університету Анастасія Шевченко чекає практичного заняття.
Я поки не маю щеплення, тому що хворіла, мені лікар не дозволяв. Але я буду вакцинуватися наступного тижня. Більшість з моєї групи вже вакциновані, деякі чекають.
На вході до вишу міряють температуру. В університеті діє змішана форма навчання. Пускають як вакцинованих студентів, так і тих, хто поки без щеплення. В аудиторіях тільки практичні заняття. Для викладачів вакцинація обов'язкова. Як ставитися до того, що зараз відсторонюють викладачів?
Досить негативно. Я думаю, це неправильно. Вакцинація має бути за власним бажанням.
Не допускають до роботи освітян, науковців та посадовців, які не вакцинувалися, від минулого тижня. Зарплати їм не зберігають. Це наказ Міністерства охорони здоров'я. З 2000 працівників медичного університету відсторонили майже півсотні. Чверть з них за цей тиждень зробили щеплення і вже повернулися до роботи, каже речниця вишу Вікторія Захаревич.
На сьогодні одна особа надала документи встановленого зразка про протипоказання проти щеплення. Я зробила вакцинацію одна з перших, як тільки з'явилася вакцина в нашому університеті, це було на початку літа. І я голосую за вакцинацію. І наш медичний університет за вакцинацію.
А це Харківський політехнічний університет. За даними обласного департаменту науки, тут найбільша кількість невакцинованих співробітників в регіоні. Навчання у виші нині дистанційне. На територію пропускають тільки співробітників. Віктор Боси завідує навчальною лабораторією.
Преподаватели работают, а студенты дома лекции слушают.
Викладачі працюють, а студенти вдома лекції слухають.
Щеплення у вас є?
Да, я сделал.
Так, я зробив.
Як взагалі ставитися до таких обмежень, що зараз не можуть люди без щеплення працювати у таких закладах?
Я негативно.
Негативно, тому що це утиск інтересів людини.
Потому что это ущемление интересов человека.
У нашій лабораторії зі щепленням усі.
Ну, у нас все.
І ви щепилися за власним бажанням чи на прохання керівництва?
Ну, заставили.
Мене змусили.
В університеті понад 3,5 тисячі працівників. Через відсутність щеплення або негативного ПЛР-тесту відсторонили 208. Майже півсотні з них – викладачі, повідомила речниця університету Олена Розова.
Якщо працівник вакцинується, приносить документ, його поновлюють на роботі. У нас дуже гарна динаміка пов'язана з цим питанням. На 8 листопада було 6% відсторонених, на сьогоднішній день їх трохи більше 3%. 120 людей.
До кінця наступного тижня виш працюватиме дистанційно. Нині два щеплення від коронавірусу мають трохи більше половини працівників закладів освіти, розповів директор обласного департаменту охорони здоров'я Максим Хаустов.
Показник 100% захворюваність найнижча. І вже 93% це хоча б одну дозу вони мають. Я не задоволений темпами нашої вакцинації нашого населення, тому що попит серед населення дуже низький.
Хаустов говорить, нині через відсутність щеплення в області відсторонені від роботи майже 1000 працівників вишів, невакцинованих працівників шкіл в десятеро менше. Маргарита Дешкіна, Кристина Матюхіна. Новини на Суспільному. Харків.